Назва цього відео «Як я навчилася вільно спілкуватися англійською в п'ятнадцять років». І найчастіше за все на такі відео «Як вивчити англійську» люди заходять, щоб отримати якусь чарівну пігулку, яка за півроку з нуля доведе до С один. І ви просто витрачаєте свій час, прокрастинуєте фактично, дивлячись десятки відео, при цьому нічого не роблячи. Тому мої методи будуть для вас ефективними лише в тому випадку, якщо ви будете дійсно їх використовувати. До речі, у тих відео вам ще можуть пообіцяти, що потрібно лише вивчити по десять слів на день, та буде вам щастя, ну і це один в подарунок. Але, як ви розумієте, це далеко від реальності, тому потрібно бути готовим до того, що доведеться працювати, і працювати доведеться багато. Отож, більшість традиційних методів, про які говорять у цих відео та нам у школі, вони не є дієвими саме для говоріння. Через що я взагалі вже роками не перестаю дивуватися, тому що це є основна навичка, через яку ми взагалі вивчаємо мову. Для письма, словникового запасу, навіть для розуміння інших людей. Так, шкільні методи, наприклад, вони підходять, але як вже нарешті розговоритися англійською, ніхто нормально не пояснює. І в цьому відео я розповім про поради, які я б сама хотіла б знати, коли у мене був приблизно А два, і я боялася й два речення разом зв'язати. Тут не буде тієї самої магічної пігулки, лише методи, які справді доведуть вас до результату. Взагалі, для розуміння контексту та історії розкажу трохи про себе. Все почалося з того, що маленька Ліза у п'ять років вперше пішла на заняття з англійської. Ішли роки, багато років. Рівня було достатньо для свого віку, напрацьовувалася якась база. Вже почали заходити в рівень бе один, але щоб щось справді сказати, потрібно було завчасно це підготувати, написати, завчити і потім лише розповідати. Тут наявністю навички володіння в мене й близько не пахне, як розумієте. Скоріше, це якесь зазубрювання свого письма, те, що ти написав. Коротше кажучи, знання по граматиці та словниковий запас особливо не допомагають, якщо не займатися спікінгом безпосередньо. Але така ситуація в мене змінилася буквально за рік, я навчилася розмовляти, але потрібно враховувати, що в мене вже була база у вигляді граматики та словникового запасу, і я кажу саме про спікінг та розмовну англійську. Давайте по черзі розберемо, що допомогло мені і що може допомогти вам. Отож, почнемо з самої бази, не вчіть окремими словами. Багато людей роблять одну й ту ж саму помилку. Коли вони бачать незнайоме слово, вони виписують або перекладають його і починають його вчити. Знайома схема, так? Я думаю, багато з вас також це робить. Але проблема в тому, що окремими словами ви ніколи не почнете розмовляти. Вчіть словосполученнями, фразами, вставляєте слова в контекст при вивченні, створюєте речення. Є у вас одне слово, ви одразу ж проговорюєте різні варіанти речення. Можете також переглядати значення, що пояснюється англійською, та приклади вживання. Я використовую для цього кембриджський словник. Далі, друга порада. Починайте говорити з першого дня. Навіть у перший день ви знаєте якісь базові слова. Складайте з ними якомога більше речень та варіацій і все проговорюйте. Так ви набагато швидше запам'ятаєте лексику та вже почнете її використовувати. А також це додасть мотивації Бо ви вже потрохи будете говорити і будете відчувати, що все це не дарма. А далі, третя порада. Використовуйте міні-діалоги на Ютубі. Є ролики, у яких практикуються якісь там міні-діалоги, де ведучий каже одну частину, вам потрібно відповісти. Такий спосіб дуже простий, бо вам не буде страшно допустити помилку, і при цьому ви будете практикуватися, як себе поводять у різних ситуаціях люди та як відповідати. Є дуже багато різних ресурсів та відео, де ви можете тренувати свій speaking прямо на Ютубі, тому спробуйте, у вас є все, всі можливості, експериментуйте, головне пробуйте. І далі, четверта порада – це техніка shadowing, одна з моїх найулюбленіших. Щоб поставити акцент, ви можете її використовувати. Про неї я вже казала в минулих відео, але це справді один з найбільш кайфових та ефективних методів для самої вимови. Ви повністю повторюєте або в один час кажете текст з актором. Наприклад, ви можете це робити по субтитрах і повністю повторюєте з тим же акцентом та вимовою, як це роблять персонажі у фільмах. І кажучи про перегляд різних відео, ви можете також вмикати собі різні історії та прослуховувати їх, а потім їх стисло переказувати. Це допоможе вам опрацьовувати отриману інформацію англійською, а також ви зможете розмовляти та практикувати вираження різних думок англійською. А взагалі, я хочу зробити паузу на свій інстаграм, я там більше розповідаю про своє життя, посилання на нього буде в описі. А також для вас я створила файл, у який вмістила всі поради для вивчення англійської, які колись були у моїх відео, і у цьому також. Ви можете його отримати безкоштовно, просто за підписку та слово файл мені в Директ в інстаграм. Цим ви збережете собі годину часу та отримаєте велику кількість користі. Тому чекаю на зустріч з вами в моєму інстаграмі. І а, давайте перейдемо до п'ятого способу. І це джорналінг. Ну, я думаю, ви багато разів чули про це поняття, але якщо ви його не використовуєте, то ви багато чого втрачаєте. Метод джорналінгу полягає в тому, що а, ви якби так ведете особистий щоденник англійською. Ви можете писати там події зі свого життя, що у вас трапилося, ви можете розмірковувати на інші теми та про різні питання. Це насправді дуже цікаво, ви можете глянути різні техніки в Pinterest для джорналінгу, і це справді принесе багато користі, бо ви швидше навчитеся формулювати свої думки. І шоста порада – це спілкування з носіями. Як взагалі без цього? Дуже великий прогрес мені взагалі дало спілкування з носіями. І також у великій кількості. У цьому випадку, коли ви спілкуєтеся з носієм, у вас просто немає ніякої можливості перейти е, на вашу мову, як, наприклад, з україномовним вчителем. І насправді поступово, вже через декілька разів практики, ви вже будете мати невелику впевненість в тому, про що говорите. Тут я вам це обіцяю, чим більше ви будете практикуватися, тим легше буде з кожним разом, тому не бійтеся пробувати та, наприклад, розмовляти з носіями чи іншими людьми. І в моєму випадку, взагалі, найбільш комфортним способом практики з носіями були заняття у такій школі, вона називається EnglisHouse.
А, настільки швидко та реально весело навчання у мене ніколи не проходило. Мені з вчителем було справді комфортно допускати помилки та висловлювати свої ідеї. І коли я кажу комфортно, я маю на увазі ось це.
Uh, boys uh, in puberty, twelve, thirteen years. <laughs> They're just, they're just, I love hot chocolate and milkshake.
Oh my come on. Lisa, uh-huh. Lisa, we should be best friends.
<laughs>
Що мені сподобалося, це те, що заняття інтерактивні і дуже багато акценту робиться на твої ідеї та власну думку. Через велику кількість обговорення нові слова дуже швидко запам'ятовуються. Тому, якщо ви хочете почати спілкуватися з носіями, але щоб це було не стресово, то заняття з native speaker у школі EnglisHouse точно стануть ідеальним варіантом для вас, бо особисто мені це принесло дуже багато задоволення та користі. І це не відчувалося прямо як навчання або взагалі щось нудне. А також в EnglisHouse ви можете займатися зі звичайним вчителем україномовним. І спеціально для моїх підписників є промокод LafibiosEnglish. Ви зможете безкоштовно отримати одне заняття і зрозуміти, чи їх підхід для вас. І ви точно нічого не втратите, якщо спробуєте. Можливо, лише своє серце, ви також закохаєтеся в цю школу та її заняття, як це сталося зі мною. До тож, всі посилання та все буде в описі під цим відео. І наступний метод, про який я хочу поговорити з вами в цьому відео, це сьома порада. Говоріть самі з собою. Це також дуже гарна та дієва практика, насправді. Коли ви щось, наприклад, робите вдома, проговорюєте свої дії. Можливо, якісь ваші плани, що ви збираєтесь робити, можете самі з собою обговорювати якусь ситуацію. Практикуйтесь у себе в голові та вголос. Ну, якщо, звичайно, ситуація це дозволяє та оточення. Це вам допоможе думати англійською, а це вже насправді півшляху до вільного володіння. І також це є практикою. Але краще за все практикуйтеся вголос, і з цього виходить наш наступний метод. Восьма порада. Говоріть на камеру. Як зараз я, але тільки англійською. Є такий спосіб, який використовувала я сама. Все, що вам потрібно, це якась тема, на яку ви будете говорити. Декілька питань на цю тему. Також не стануть зайвими, можете їх записати і потім на них відповідати. Ви сідаєте, якийсь час на запис розповідаєте щось на тему або про свій день. І головне — це розмовляє. Потім ви можете побачити свої помилки на записі, де ваші слабкості, словниковий запас та на які теми вам не вистачає словникового запасу. І мені, наприклад, насправді у свій час це ну дуже допомогло. Ви можете створити приватний канал в Телеграмі, в якому в кружечках ви будете розмовляти. А через деякий час, до речі, ви зможете порівняти та побачити свій прогрес з тим, що було раніше, і з тим, що стало. Так, всі ваші записи будуть в одному місці, а не в програмі камери. Дев'ята порада – багато слухайте. Насправді, слухання відіграє ну дуже велику роль у тому, як ми потім розмовляємо, тому що за допомогою слухання ви будете автоматизувати конструкції та вирази, якщо почнете багато слухати. Починаючи від TikTok і закінчуючи фільмами.
В минулому відео я розповіла, як е, створити собі англомовне оточення самостійно, як постійно прослуховувати контент англійською та практикуватися. Тому в цьому відео я не буду багато казати на цю тему, просто слухайте постійно, переведіть весь свій інфопростір на англійську, YouTube, серіали, блогери в соціальних мережах, там підпишіться на англомовних, ну і можете на мене також, у мене також багато корисного там в Ютубі, в Інстаграмі. Отож, це реально дає сімдесят відсотків від всього прогресу, бо конструкції та граматика будуть у вас просто автоматизуватись кожним разом, як ви практикуєте англійську. Але будете робити це ви з задоволенням. У мене є таке, що я можу не пам'ятати якесь правило по граматиці, коли там говорю або виконую якісь завдання, але я все ж не допускаю помилку і на автоматі будую правильний час, бо все дуже автоматизовано за роки перегляду та прослуховування контенту англійською та за роки практики. Десята передостання порада – це speaking club. Ви можете знайти їх у своєму місті, якщо воно, воно ви живете у великому місті, та онлайн. Таким чином ви будете практикувати спілкування англійською ще більше. Ви будете розвивати свій словниковий запас на певні теми, та навіть, може, знайдете друзів зі схожими інтересами та цілями, і вони будуть вас мотивувати. І також вам не буде страшно допустити помилку, бо всі інші навкруги вас також навчаються і мають приблизний рівень, і ви будете мотивувати один одного. Я, я вважаю це просто прекрасно. І тепер одинадцята порада: знайдіть собі хобі, яке буде якось пов'язане з англійською. Включіть креативність і придумайте. Ви можете знімати своє життя, наприклад, влоги англійською, практикувати, розповідати інсайти, події зі свого життя. Я так робила, я знімала влоги англійською, це мені достатньо допомогло з практикою. Також ви можете зробити своїм хобі, наприклад, робити міні-фільми. Ви можете нікуди не постити, просто залишати це для себе, щоб потім у вас була пам'ять. Або ви можете придумати собі хобі, яке ви будете робити англійською. Можливо, ви будете писати розповіді або вести щоденник якось цікаво. Є багато різних ідей і абсолютно все у ваших руках. Отож, головне у цьому всьому – це постійність. Consistency is key. <laughs> Щоб отримати гарні результати і не через десять років, так, вам потрібно займатися багато і також кожен день. І це важливо насправді. Виробіть у собі звичку займатися на постійній основі, лише тоді у вас почнуть з'являтися ну, перші результати. Щоб виробити звичку, додавайте у процес вивчення англійської те, що буде приносити вам задоволення. Тоді вам стане легше вивчати мову на постійній основі. Вивчайте щось про своє хобі, зробіть цей процес взагалі приємним. Можливо, організуйте робочий простір якось, або перетворіть вивчення у ритуал в плані, що ви запалюєте якусь свічку або щось подібне. Англійська – це не про переклад речень у нудних чорно-білих підручниках. І ви повинні отримувати задоволення від процесу. Або це не заучування сотню лексики, яка вам не знадобиться. Також порада особисто від мене: не звертайте увагу на обмежувальні переконання, думку інших та взагалі людей навколо. Не бійтеся розмовляти та виходити з зони комфорту. Бо В результаті ніхто про ваші помилки або якусь неправильну вимову не згадає. А ви через страх допустити цю помилку втратите багато можливостей і так не заговорите англійською, що саме найстрашніше. Тому все ж залежить від, тільки від вас, і всі методи, які я розповіла, не мають суті, якщо ви не будете їх використовувати. Поки ви не будете говорити та говорити багато, тільки це дасть вам прогрес. Не забувайте, що в інстаграмі я видаю файл з усіма порадами щодо вивчення англійської, які привели мене до С один, за кодове слово в Direct файл. І також впевніться, що ви подивилися інформацію про школу англійської EnglisHouse, яку я дуже рекомендую від всього серця, бо вона наразі є зараз моїм фаворитом, і заняття в них мені справді в кайф. А також вся інформація та посилання, це все є в описі. І тим, хто додивився до кінця це відео, я хочу окремо подякувати та розказати, що зараз для вас є така можливість підтримати цей канал та зробити свій вклад у його внесок. Я взагалі почала збирати на мою омріяну камеру і створила банку. Тому, якщо у вас є бажання задонатити або просто подякувати за можливу користь, яку ви колись могли отримати з моїх відео, то всю інформацію для поповнення я залишу в описі. І на цьому все. Всіх дуже люблю. Побачимося в наступному відео.